Дидактична гра «Добрі та погані вчинки». Вітаю, друзі! Познайомтесь, це Софійка і Максимко. Вони завітали до нас в гості і хочуть пограти з вами в гру «Добрі і погані вчинки».
Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити може кожен з вас. І від цього будуть всі радіти, тож пора їх здійснювати. Час.
Правила гри. На екрані з'являтимуться картинки, де зображені дітки. Ваше завдання – розглянути їх та визначити, добре вчинили дітки чи погано. Якщо вчинок хороший, добрий, то поставимо смайлик, який посміхається. А якщо вчинок поганий, то поставимо смайлик, який сумує. Отже, починаємо. Ділитися іграшкою – це добрий чи поганий вчинок? Це добрий вчинок. Битися – це добрий вчинок чи поганий? Звісно, це поганий вчинок. А поливати квіти – це добрий вчинок чи поганий? Це добрий вчинок. Ламати гілки на деревах – це добре чи погано? Вірно, це погано. Піклуватися про тварин – добрий вчинок чи поганий? Це добрий вчинок. Пригощати друзів солодощами. Як ви гадаєте? Це добрий вчинок. Ображати тварину – це добре чи погано? Звісно, це поганий вчинок. Викидати сміття у сміттєвий бак – це добре чи погано? Так, це добрий вчинок. Заважати грати іншим діткам і ламати їх будівлі – це добрий вчинок чи поганий?
Це поганий вчинок. Допомагати мамі мити посуд. Який це вчинок? Так, це добрий вчинок. Збирати іграшки після гри. Звісно, це добрий вчинок. Рвати книжку – це добрий чи поганий вчинок? Це поганий вчинок. Книги потрібно берегти. Будувати вежу і дружньо гратися. Звісно, це дуже добре. Допомогти бабусі перейти через дорогу. Як ви гадаєте, це добрий вчинок чи поганий? Це добрий вчинок. А саджати дерева – це добрий вчинок чи поганий? Вірно, це добрий вчинок. Руйнувати гнізда пташечок – це добрий вчинок чи поганий? Вірно, це поганий вчинок. Малята, тепер ви знаєте, які вчинки добрі, а які погані. Гарні вчинки приносять радість і вам, і оточуючим. І навпаки, погані можуть тільки нашкодити і наробити лиха.
Бувайте, друзі! До нових зустрічей!